Погіршення епідситуації в місті. Деякі школи переводять на онлайн. Зростання кількості хворих на ГРВІ та грип серед школярів змушує керівників шкіл приймати рішення навчатися дистанційно. Для посилення протиепідемічних заходів учні цих закладів не відвідуватимуть школу протягом 2 тижнів.
Переведений на дистанційну форму роботи ліцей номер 3, 7 класів переведені в дистанційну форму в ліцеї номер 1, 4 класи в ліцеї номер 4, 5 класів в гімназії Сичавки. Решта закладів ще більш-менш тримаються, але буквально перед тим, як ми мали записувати інтерв'ю, повідомили, що ліцей номер 4 теж обговорює питання переходу всією школою на дистанційну форму навчання, тому що якраз у них теж збільшується захворюваність щодня і швидше за все, що краще буде, якщо вони підуть повчитись дистанційно. За рахунок того, що ми маємо дуже велику базу і вже досвід роботи дистанційно, ми можемо не переходити на карантин як такий, тобто закривати повністю заклад, а перейти на дистанційну форму навчання. За рекомендацією лікарів, вони нам рекомендують, що оцей епідрозрив, коли діти не спілкуються між собою, має бути мінімум 2 тижні, через те, що якщо ми підемо тільки на тиждень, виходячи до школи знову, ми знову будемо мати підвищення захворюваності.
Ситуація із захворюваністю в дошкільних закладах краща. Хворіє лише від 5 до 10% дітей. Підстав для закриття дитсадків на карантин наразі немає, зазначила Олена Баранецька. Медики повідомляють, що різко погіршилася епідситуація наприкінці минулого тижня. Сімейні лікарі фіксують велику кількість звернень. В більшості це діти старшого шкільного віку.
Симптоми хвороби однакові у всіх, тобто це ознаки ГРВІ, висока лихоманка температури тіла, яка дуже важко збивається жарознижуючими препаратами, різка загальна слабкість, головний біль. В деяких дітей відмічається кашель, почервоніння горла, біль у горлі, а також нежить і закладеність носу. Ми проводимо тестування на COVID-19. COVID-19 зараз не визначається, або якщо це є, це поодинокі випадки. Зазвичай більше все ж таки по симптомах ми бачимо хвороби, що це грип. Деякі пацієнти можуть самостійно придбати експрес-тести в аптеках і прийти на прийом до лікаря вже з цими експрес-тестами або виконати їх вдома. Там можна визначити кілька вірусів одночасно, і з того, що в принципі ми спостерігаємо, там є грип типу А. Експрес-тестів на сам грип ми не робимо, у нас тільки на COVID-19. В принципі, сьогодні вже ситуація трішки покращилася. Тобто вчора це було 308 звернень, сьогодні вже 237 звернень.
Погіршення епідемічної ситуації спостерігається не лише в Одеській області, а й на території всієї України. Лікарі рекомендують при перших симптомах ГРВІ рясне пиття, відпочинок, збиття температури тіла та провітрювання приміщення. Коли симптоми викликають занепокоєння, звертатися до сімейного лікаря.